На вимушені канікули пішли усі школярі Олександрії. В 17 школах міста призупинили навчання через різке збільшення кількості хворих на ГРВІ та грип. За словами епідеміологів, показник захворюваності в Олександрії досяг рівня епідпорогу. Однак в інших містах і районах області поки що говорять лише про тенденцію до збільшення хворих. Всього на минулому тижні за медичною допомогою до лікувальних закладів області звернулося більше 4 тисяч жителів Кіровоградщини. З них 70% – це діти.
В цілому по області епідемічна ситуація відповідає сезону року. А, наприклад, в місті Олександрії там вже спостерігається зростання захворюваності. В місті Олександрії і в Олександрівському районі також показник досяг рівня епідемічного порогу. Тому за пропозиціями санепідслужби вводяться обмежувальні заходи в лікувально-профілактичних закладах, посилюється протиепідемічний режим.